А оце ми вже посадили картоплю. Бачите? Вже гіллячки ці, що були, я порозміряв. Вон навіть картопля де-не-де виглядає. То я зараз візьму його, дещо там поподрібаю, порозбиваю ще. Бачите, взяв інструмент, стульчика собі взяв. Буду щось робити ще. Щоб воно, бачите, трохи кострубате. Нічого, надіюсь, що трошки пройде час, як картопля почне викльовуватися, то я візьму, трохи забороную його. Ці коріння, може, трохи постягую. Бачите, тут так орав, а тут я взяв ще в другому кінці, бачите, то один кінець, отам один кінець. Я взяв поперек. Ну, воно тут трохи мало загребло, но нагребло. Так що поки що ми будемо щось робити. Вон, бачите, це я по периметру пройду зараз. От тако воно. Бачите, тут він їхав, тут він раз, раз. І дир-дир-дир-дир-дир-дир, тут його. От таке воно. Так що всім дякую. Кого які запитання, цікаво кому що. Питайте, коментуйте, ставте лайки. Щасливо!